Нам би повторити та годинник зупинити.
Але я не чарівник, бо вже скоро випускник.
Чи чекала я цього дня? І так, і ні. Бо тут мені було цікаво і весело. Завжди затишно, світло, привітно було у нашому рідному кабінеті української мови та літератури. Звідси я понесу багато спогадів у життя.
Сюди я приходила тільки на уроки фізики та інформатики. Я назавжди запам'ятала слова Софії Василівни. Знання з фізики потрібні усім у житті, і дівчатам, і хлопцям.
На перервах часто навідувалася у кабінет, де навчаються восьмикласники. Чому? Тут є мої друзі.
Ось на цьому полі, та ще й з м'ячем, я був щасливий, бо люблю футбол.
А ось тут навчаються перші мишки.
Сьогодні востаннє зайшла в кабінет математики, де завжди біля дошки з крейдою стояла Надія Микитівна.
Другий клас.
Як тут цікаво! У третьому класі одні розумники, інтелектуали. Ми завітали у четвертий клас. У новому навчальному році, мабуть, прийдуть у наш кабінет.
Сюди ми приходили часто і почувалися вільно.
Разом з вчителями узгоджували розклад.
За комп'ютером завуча проходили опитування.
Реєструвались на участь у міських заходах.
Нам було цікаво.
Кабінет Любови Василівни маленький, але ми всі вміщалися сюди, коли приходили зі своїми пропозиціями або виконували квести.
Ось наш перший клас.
І тут наша перша вчителька Галина Володимирівна.
Не віриться, що ми сиділи за такими маленькими партами.
А хотіли б повернутися?
Так!
Але я не чарівник, бо вже скоро випускник.
Попри все, ми маємо жити, кохати, любити, творити.
Запрошуємо тридцять першого травня у Пустимирську гімназію на свято
Останнього дзвоника!